Слідчий завжди повинен бути з холодною головою, світлим розумом та гострим відчуттям справедливості. З початку Великої війни дійсно слідчі Національної поліції України стикнулися з такою новою категорією злочинів, як воєнні злочини. Спеціальних навичок як такових це не потребує. Однак це потребує знання міжнародного гуманітарного права, простіше сказати, правил ведення війни. Слідчі Національної поліції України перш за все документують факти жорстокого поводження з цивільним населенням на окупованій території. Це катування, тортури, вбивства наших громадян на окупованій території. Перш за все, мешканці міста Запоріжжя стикаються з таким видом воєнних злочинів, як невибіркові напади, а це саме обстріл нашого міста, Запорізької області, приграничних сел, міст, такі міста, як Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе, де постійно здійснюються ці невибіркові напади, де проживають наші громадяни. І в ході розслідування ми зобов'язані, як органи досудового розслідування, зафіксувати першочергову слідову інформацію. Найбільше ворог застосовує по території міста Запоріжжя та Запорізької області ракетне озброєння, авіабомби, безпілотні літальні апарати, артилерійське озброєння та РСЗВ. Важко забути той день, коли ми всі виїхали на місце події за фактом обстрілу Шевченківського району міста Запоріжжя, а саме перехрестя по вулиці Іванова, де ці кляті фугасні авіабомби влучили прямо в перехрестя, де в той час люди просто їхали додому з роботи. І коли детально ми почали оглядати ці згорілі автомобілі, нами було виявлено тіло маленької дівчини. В цей момент тебе переповнюють емоції, ти не знаєш, куди себе діти, ти розумієш, що в тебе така ж сама маленька дитина, і що такий випадок в нинішній час може трапитись з кожним. Поліцейські Запоріжжя проводять досудове розслідування відносно фактів вчинення колабораційної діяльності на тимчасово окупованій території. Це зайняття посад в державних органах, в місцевих адміністраціях. Крім цього, ми документуємо так званих директорів шкіл на окупованій території, які впроваджують стандарти освіти. Слідчі Запоріжжя не зупиняються та також виявляють прихильників руського міру, які проживають на підконтрольній території Запоріжжя. Це, наприклад, пред'явлена підозра мешканці міста Запоріжжя, яка глорифікувала дії Збройних сил Російської Федерації, виправдовувала збройну агресію проти України, а також в телеграм-каналі зазначала, що Запоріжжя – це Росія.
Зазначену фігурантку притягнуто до кримінальної відповідальності та відповідно обвинувальний акт скерований до суду для подальшого розгляду. Якщо під час розслідування загальнокримінальних злочинів в тебе вдається бути неупередженим як слідчий, але в розслідуванні воєнних злочинів це більш складно, тому що той воєнний злочинець, у відношенні якого проводиться досудове розслідування, він апріорі твій ворог, він захопив твою рідну землю та встановлює на її території свої порядки. Однак слідчий завжди повинен бути з холодною головою, світлим розумом та гострим відчуттям справедливості.